Щорічне проведення Всесвітнього дня здоров'я стало традицією від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Він проводиться для того, щоб люди могли зрозуміти, як багато важить здоров'я у їхньому житті та вирішити, що слід зробити, аби здоров'я людей в усьому світі стало кращим. сьомого квітня працівники бібліотеки для юнацтва разом із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організували круглий стіл на тему «Безпечна поведінка – запорука міцного здоров'я». Завідувач бібліотеки Олександра Сокульська розповіла про небезпеку вживання наркотичних речовин, алкогольних напоїв та куріння. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич підкреслила, що у більшості підлітків є прагнення на власному досвіді перевірити правильність тверджень про шкідливість сигарет чи алкоголю. Молоді люди повинні мати чіткі переконання у необхідності берегти власне здоров'я. Учні одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер три, їхній класний керівник Оксана Смольська та всі учасники заходу мали можливість поспілкуватися з лікарем-паразитологом Наталією Хлібкевич і лікарем-епідеміологом Іриною Нітух. Медичні працівники навели статистичні дані щодо захворювань на аскаридоз і туберкульоз. Вони переконували присутніх в необхідності стежити за своїм здоров'ям, щороку проходити профілактичні медогляди, в тому числі і флюорографічні обстеження. Адже здоров'я не існує саме по собі, воно не дається на все життя, не є постійним і незмінним. Навіть у країнах зі сприятливими екологічними та кліматичними умовами, з високим рівнем життя і медичного обслуговування, наприклад, у Швеції, Швейцарії, Австрії, у частини людей, які не мали жодних генетичних захворювань через неправильний спосіб життя, переїдання, недостатня рухова активність, куріння, зловживання алкоголем, вживання наркотиків, безладні статеві стосунки. Виникали тяжкі захворювання, які закінчувалися каліцтвом або смертю цих людей в молодому працездатному віці. Кожен учасник круглого столу отримав папку з методичними матеріалами на тему здоров'я, підготовленими працівниками бібліотеки Наталією Воробець та Вірою Кушлик. Під час заходу учні взяли участь у тестуванні на тему «Шкідливі звички». Тема здорового способу життя була відображена у книжково-ілюстративній виставці, організованій бібліотекарем Оксаною Матковською. Підсумки круглого столу підвела спеціаліст управління культури міської ради Леся Кирилович. Вона ще раз наголосила, молода людина повинна звертати увагу на культуру здорового способу життя. Адже ж відомо, що здоров'я – найбільше багатство, яке не купиш ні за які гроші.